Ранок понеділка, повітряна тривога по всій території України. Перше влучання ворожих ракет по столиці. Пошкоджено об'єкти енергетичної інфраструктури.
Велика частина наших квартир знаходиться е, без світла, е, і також е, вісімдесят відсотків міста без водопостачання.
По обіді у Києві за водою вишикувалися довжелезні черги.
Три, три баклажки по шість літрів і ще два літри, двадцять літрів. Це такий буде стратегічний запас.
Без світла залишилася велика частина Київського регіону. Влада області закликала людей з розумінням поставитися до відсутності електрики. Є потерпілі і руйнування приватних будівель.
На жаль, є дві постраждалі людини. Один з них знаходиться в лікарні. Всім їм надається допомога, але один в такому досить серйозному стані.
Після ранкових прильотів по Харкову було знеструмлено метрополітен та наземний транспорт. До опівдня вдалося запустити одну з ліній підземки. Тролейбуси та трамваї замінили на автотранспорт. У Харкові на сьогодні якраз було заплановано вихід на маршрути ось таких дванадцяти, п'ятнадцяти та вісімнадцятиметрових автобусів. У Харківській області також зазнали пошкоджень об'єкти енергетичної структури.
Аналізуємо ті пошкодження, які ми маємо, для того, щоб оперативно відновити електропостачання.
Окупанти нанесли сьогодні удари по трьох ГЕС – Дніпровській, Дністровській та Кременчуцькій. Російська армія атакувала також об'єкти критичної інфраструктури у Черкаській області. На Вінниччині та Хмельниччині ворожі ракети впали на цивільні об'єкти.
На території Кам'янець-Подільського району локалізовано падіння уламків від ракети в двох місцях. Це поле, тому постраждалих немає, знищень немає. Також є падіння уламків ракети в Хмельницькому районі.
А це відео показав Віталій Кім. Одна з російських ракет розвернулася і полетіла в зворотньому напрямку. Зваживши всі аргументи, вона вирішила не здійснювати воєнний злочин. Так прокоментував це відео очільник Миколаївщини. З понад п'яти десятків запущених ворогом сьогодні вранці ракет сорок чотири були збиті нашими військовими.
Ракети, які випускає ворог, це високотехнологічні ракети, які не так легко збивати. Летять вони низько, летять вони по фактично рельєфу місцевості, по руслах річок. В багатьох випадках вони змінюють траєкторію, вони мають розвіддані щодо розташування наших засобів протиповітряної оборони. Зрозуміло, що ми намагаємося в будь-якому випадку скривати ті, ну, ті, це місце знаходження, але противник теж має свої дані.
Окупанти безперервно атакують Запорізьку область. Сьогодні стало відомо, що ворог спровокував екологічну катастрофу на Запорізькій АЕС. Внаслідок зупинки енергоблоків станції тепла вода не потрапляє у ставок-охолоджувач, у результаті чого температура води впала до тринадцяти градусів. Це призвело до масового вимирання риби. Якщо температура води у ставку-охолоджувачі не підніметься найближчим часом, на берег викине близько тисячі тонн дохлої риби. На лінії зіткнення у Донецькій та Луганській областях не вщухають бої. Збройні сили України просуваються вперед, звільняють окуповані ворогом території. Над трасою Сватове-Кремінна наші війська зберігають вогневий контроль. У загарбників майже повністю порушено логістику підвезення техніки та боєкомплекту.
Если есть какие-то попытки обстрелов э, или э, попытки там прорвать оборону наших вооруженных сил, то они все отбиваются. Более того, наши военные продвигаются медленно, но уверенно продвигаются вперед.
Фаїна Мандалюк, Олексій Шевченко. Новини одинадцятого каналу.